Кинув коханку з дитиною в Маріуполі під час захоплення та оточення міста, а дружину врятував. Історія. Друзі, на мій вигляд уваги не звертаємо, тільки но закінчився обстріл, а я якраз під час нього прочитала цю історію, хочу з вами нею поділитися. Хочу вам розповісти, як то бути насправді коханкою без прикрас, яка правда такого життя. Зараз я заміжня. Йде обстріл Києва, і я написала своєму чоловіку, який знаходиться не вдома, щоб він приїхав, бо мені страшно. А він відповів: лягай спати. Так, знаєте, зверхньо і холодно. І мені пригадалася та історія, яка сталася зі мною в Маріуполі у 22-му році. Це зараз я заміжня в Києві. А тоді в Маріуполі я 6 років була коханкою одного бізнесмена і навіть народила йому позашлюбну дитину, яку він, до речі, навіть записав на себе. Він непогано нас забезпечував, і я, в принципі, як сир в маслі каталася. Але настав час Ікс і захоплення нашого міста. Одразу хочу сказати, що він був одружений, і від дружини в нього теж було двоє дітей, тільки старших. Нашій дитині було 3 роки на той момент. І ось коли почалися всі ті страшні події, йому в якийсь момент все ж таки вдалося заправитись, і він мав змогу виїхати. Він мені повідомив, що він знайшов бензин. Сказав мені, що забере мене і дитину, щоб я його чекала. Ми на той момент вже давно були в підвалі. Але він так за нами і не приїхав. Ми пройшли там все. Нам пощастило, і ми змогли вибратися з цього пекла. Якщо чесно, я думала, що він загинув. Я не буду згадувати зараз голод, холод, животний жах. Коли ми вибралися все ж таки на світ Божий, я дізналася, що він тоді й виїхав разом із дружиною і своїми дітьми. І хоча в нього машина і джип, і він міг нас посадити з дитиною до машини і вже сказати дружині, як є. Тим паче, що все місто знало, що я його коханка, в нас дитина, я думаю, дружина знала це. Але він цього не зробив. Так що, як би вам не платили, щоб вам не купляли, і навіть якщо ви народите їм дитину, коли ви коханка, вас завжди проміняють, бо ви не сім'я. І зараз знову обстріли, знову мені страшно, і знову вже мій чоловік законний не знаходиться біля мене. Ціна зради – це зрада, люди. Взагалі історія просто жах.